тисяча сто. шість сорок сім. Прицел.
Є, да. Да, да.
Цей добавив.
Я добавив уже.
нуль один тридцять п'ять.
Да.
Постріл!
Щоб, як говориться, оркам завжди було весело. Відпрацьовуємо наведення на ціль, ведення вогню, щоб максимально велику кількість роздати білетів на концерт Кобзону, що демонструють безпосередньо. Так, що ми по результатах стрільби бачимо два розриви. Один е- пішов лівіше, другий ще лівіше, так? Чому? Тому що ми не врахували метеообстановку, вітер іде у нас боковий, і міни, відповідно, трошки знесли. Тому зараз внести корективи, та сама ціль однією міною повторити.
На п'ятнадцять возьмем. п'ятнадцять, да.
нуль один п'ятдесят.
Тренування відбувається майже щотижнево, щоб в максимально бойовій обстановці, щоб удосконалити свої навички в поводженні з цим видом зброї.
Основна задача нашої команди – прикрити позицію бойової машини, щоб до неї не підійшов десант, нічого не піднесли, і прикрити її при відступі. Всі дуже готові, налаштовані, у всіх дуже бойовий дух, налаштовані тільки вперед. Я захищаю свою землю, свій дім і свою сім'ю, свою державу. І моя команда точно так само.
Мужики, будемо стріляти в отой шов. Так що я думаю, десь отакою став. От туди.
Куда, куда?
От в той шов, до, на, бачите, поле.
Ту тропинку?
Да.
Є нові види озброєння, їх освоюємо і стараємося якомога швидше їх використовувати.
А ну дивіться, мені якось так. Осколочні. Один до одного вони не підходять.
Ми маємо захистити нашу землю, їх знищити.
Красавчик. Ціль. Значить, візьми п'ять тисячних ліворуч.
Вогонь!
Бач, наскільки менше падає осколок. Ти правильною шкалою прицілився?
Вогонь!